У нас наступний день. Заїхали в Dark Coffee, візьмемо по каві та їдемо на Chief Service М п'ятдесят. Пофіксити кілька моментів потрібно і, скоріш за все, його теж налаштуємо. Так як я сьогодні вже їду в Кропивницький і треба це встигнути. Якщо не встигнемо, то, скоріш за все, тридцять шосту привезуть на лафеті до мене і будемо там її вже, так сказати, бойову налаштовувати. Chief сервіс тридцять шоста. Як ви думаєте, чому вона там стоїть? Ну там донкрати, там все. <laughs> Тому що вона трошки ригнула. Ми вчора каталися <laughs> і на лежачому поліцейському відбили паливний фільтр. <laughs> Тому донкратили, встановили інший. Вон він там валяється. Поки я готував до запуску тридцять шосту Сергія, він мені відремонтував тридцять шосту. Так, ну що, я його таки переміг. Тут все <laughs> на дротиках так висить, але регулятор запрацював так, як треба в нас. І зараз нормально запаяється все, встановиться, під'єднається і вже будемо пробувати налаштовувати. Ну да.
В вісім.
<laughs> Почали ми налаштовувати холостий хід, суміш на холостому. І <laughs> у нас паливний насос закінчився, тобто він труп там. Зараз будемо ставити інший і дивитися, що з цього виходить. Знімаємо, є інший, пробуємо встановити, подивимось, як воно що виходить. Сергій поки займається тридцять шостою. Тут треба деякі моменти пофіксити, зараз він її теж зробить. І, мабуть, будемо налаштовувати. Будемо налаштовувати чи ні? Поїхали ми по паливу з Стасом. тридцять четвертій закінчилось паливо.
А можно я так всегда буду приезжать на заправку и кому-то говорить, а вы можете меня заправить?
Да, оцей мальчик всіх заправляє, між прочим.
Приїхав до нас Ромчик. Зараз їдемо по термостат на тридцять четверту. Так як не працює так, як потрібно, і авто перегрівається. В Роми є старий беушний, тому зараз його встановимо і будемо дивитись, що виходить. Також замінили паливний насос. Трошки кра-, краще стало. Е, ще треба, мабуть, замінимо зараз паливний фільтр, вистачає їй палива.
Она живое.
Прогріли, дивились, як вона працює. Ще є моменти, які треба пофіксити. По цій машині, що в нас вийшло? По цій машині у нас з охолодженням проблеми. Тобто, ну, те, що зміг, я без їзди підналаштував. У нас зараз запускається, працює нормально, але треба охолодження вирішувати, вона гріється у нас. Хлопці пофіксять ці моменти, і потім наступного разу вже будемо далі продовжувати. Я зараз буду збиратися, їхати на Кропивницький. У мене тут з'явився помічник, теж поруч тусив. Я склав свою бричку, вже інструменти всі загрузив, вікна понатирав. Також тут подрифтити не було часу, тому <laughs> колеса їдуть додому. Ну все. Я збираюсь, зараз виїжджаю, тому до зустрічі в нових серіях.